Мої дорогенькі, доброго вам дня! Ви на каналі Пані Зося з України. Хоча день у нас почався зовсім недобре. Ніч і ранок дуже і дуже неприємний. Тому що Київ і Київщина, я живу під Бучею, Бучанський район, звичайно, то фігачили нас сьогодні дуже. Дуже шкода, що гинуть люди і діти. Це просто біль, яку ти не можеш пережити, ти не можеш собі його зрозуміти і осмислити. Ой, Боже мій Боже, що ж там за люди живуть у цій рашці? Що живуть за матері? Я завжди кажу, Боже, ну що ж це за матері живуть там, що їм не шкода своїх дітей? У нас дитина загинула, та це яка біда і біль. Яка біда і біль, що вони йдуть захищати свою державу, свою землю, свою родину. І яка це біль для батьків, для жінок, для дітей, коли вони ховають своїх чоловіків, своїх тат, своїх синів. Це те, що не можна пережити просто. А їхні діти йдуть заробляти гроші. Розумієте? Їхні діти йдуть заробляти гроші. Не розумію, не розумію цього жахіття. Не розумію і не можу зрозуміти. Як так можна жити в наш час? Розуміти? Не розумію. Дорослі ж люди іноді таке говорять, що вам сказати. Тому і сьогодні у нас біда і біль, і буде день жалоби, звичайно. У нас цей день жалоби може бути кожного дня, скільки гине наших хлопців. Мої дорогенькі, тому що хочу відправити посилочку, одну я вам потім покажу. І жіночка мені написала в Viber. Розумієте, що я вам хочу сказати, мої дорогенькі? Я квітів не продаю. Розумієте? Якщо ми продавали валіни квіти і валіни ехінацеї, то це валіни. Розумієте? Я тільки вам їх пакую і знімаю відео і продаємо. А своїх квітів я не продаю. Ви ж бачите, у мене, по-перше, немає так багато квітів, щоб я могла їх продавати. У мене немає землі.
У мене немає землі для того, щоб садити на продаж квіти. Так, звичайно, щось я можу подарувати, щось я можу там, щось інше, але на продаж квітів у нас немає. У нас сьогодні немає дощу, і все підіймається, і все підіймається, і, можливо, ну, треба тільки єдине зараз його підправляти, щось допомагати, щось забило, щось зламало, щось прибило. Розумієте? Тому я кажу завжди, що я квітів не продаю. Ну, ви бачите, скільки у мене квітів? Ви взагалі бачите, скільки у мене квітів? У мене землі ж немає. Де ж мені продавати ті квіти? У нас був дуже такі 3 дні дуже важкі, з дощем. І дощ такий був, і зливи, і з вітром великим, і там. І якщо у Валі там, я чому знімаю відео, по-перше, і якщо у Валі там і були <clears throat> декілька кущиків на продаж рожевої ехінацеї, і дівчатка мені вайбер пишуть і замовляють, і я ніби обіцяла, то я вам скажу, що немає що відправляти. Тому що все поламане, тому що летіли гілки, все летіло, вітер такий був, тому Валя обрізає квіти, навіть те, що можна було ще щось продати рожеву, Валя обрізає квіти і буде їх уже потім розділяти. Тому, вибачте, хто хотів, хто бажав, поки що ніякого продажу не буде. Але я вам скажу, що хто хоче купити ехінацею, я дивилась, продають в Фейсбуці. Доволі такі непогані кущики. Ну, правда, ціна 270 гривень. Є і 330 гривень. Це залежить від сорту. Але кущики непогані, навіть у горщиках, з закритою кореневою. Тому, мої дорогенькі, звичайно, що якщо хтось бажає, можна погуляти по інтернету і щось таке прикупити. Тому що, я ж кажу, все, вибачте, але у Валі продаж закінчився, просто закінчився. І все. Так сталося, що така негода. І навіть там декілька жіночкам я обіцяла, що, ну, Валі там було, Валя каже, ну хай трішки воно підніметься, і я тоді тобі продам. Але зараз просто нема чого продавати. Просто немає. Все. Негода зробила своє діло, ну а далі Валя буде просто їх розділяти, щоб вони нарощувалися. Тому, мої дорогенькі, Таке теж буває, тому що навіть для того, щоб розділити на наступний рік, от ми з Валею рахували, вона каже, мені треба кущиків 10, щоб так більш-менш розділити, а не 3 кущики, розумієте? Тому що воно ж не так все швидко наростає. Мої дорогенькі, відповідаю на питання. Це геліопсис. Називається Спарлінг Контраст. На сонці в нього аж таке темно, треба садити на сонці. Тоді в нього таке гарне, темне бордове листя, тому що в мене тут йому трішки сонця й мало. Оцей кущик я купувала в прошлому році, трішки такий гарненький, так? Оцей теж у прошлому році, і з нього я знімала верхушки і черенкувала, тому він тільки починає розквітати. Ну, я це робила, по-перше, я його садила, щоб розвести, і для того, щоб кущик був пишніший і цвів мені довше. Тому що у Валі вже квітне місяць, а тоді він просто ж припиняє квітнути раніше. А я хотіла, щоб він у мене квітнув довше. Тому я верхушки зрізала і знову їх садила. І якщо я зрізала верхушки, бачите, і садила знову ось, то квіти такого ж кольору і були, тому що цінується за квіти. Геліопсис оцей цінується за квіти. Я собі трішки начеренкувала. І мені жіночка з прошлого року, вона дивиться відео, і вона мене дуже і дуже просила, щоб я ж їй теж зрізала верхушки і я їх посадила. Я вам скажу, що найкраще він черенкується навесні, так, коли кущик наросте, отак як оцей, коли він десь сантиметрів 10, і його треба розділяти. Так Валя робить і садить на сонці, в нього аж таке темне, темне, темне листя і такі гарні квіти. Ну, я ж сажу для себе, тому я зрізала просто верхушки. І коли я зрізаю верхушки, бачите, то воно вирощується ось такого кольору, теж квіти і листя. А коли воно у мене насіялося, і насіялося так багатенько, ось насіялося, ось взагалі насіялося, бачите скільки, то я вам скажу, що квіти у того, що насіялось, бачите, які просто жовті.
Просто жовті, тому що я тут залишила ось просто цю зелену масу. Ну, думаю, подивлюсь, які будуть квіти. Якщо воно насівається саме, або сіємо ми, то квіти в нього просто жовті. Все. І листя в нього просто зелене. Тому я оце вирву просто і вирву і викину. А коли я його черенкувала, бачите, цей кущик у мене був, я його купувала 3 роки назад. І ось черенкувала, бачите, це те, що я черенкувала. І воно ось такого кольору, і листя, і квіти. Ще у мене в іншому місці є. А те, що я взяла, посіялося, і я взяла і посадила, бачите, воно буде теж жовте. Треба оце видаляти. Те, що посіялося, треба видаляти. Але що я вам хочу сказати, що жіночка мене просила, я їй зробила. От дивіться, коли оцей кущ розділяти його ранньою весною, ну, сантиметрів 10 наросло, і треба його розділяти по корінцю. І садити зразу в землю. Він дуже погано приймається при пересадці. Якщо його ще посадити в землю, то воно приймається. А якщо його посадити в горщики, так якось зробила я, бачите, воно дуже хворіє. Ось отут 3 горщика. Ось бачите, 3 горщика. Я ж з ним носилася, як вам сказати, в гараж на день, на ніч виносила. Це я заносила 3 горщика. Воно дуже погано приймається в горщику. Ну, дуже погано. Просто дуже. Потім воно ж зникає, оцей колір листя. Бачите, його треба садити на сонці обов'язково. Але ось, коли рослинки трішки підросли і я їх посадила в горщик, приймаються дуже погано. Ну, я не знаю, я хочу поки що, пані Олено, ось бачите, 3 горщика. Так я посадила. Як тільки вони заквітнуть, я їх обріжу. Ну, сантиметрів 20 залишу, щоб гарно наростали отам коріння. І, можливо, тільки восени, вон ті горщики, бачите, можливо, тільки восени, якщо там наросте гарно коріння, можливо, я вам і відправлю. Скажу вам, що це морока. Займатися цим я не буду. Просто не хочу і не буду. Тому що оце росте вже 2 місяці. Я з ним ношусь, на день забираю в гараж, ставлю, на ніч виношу. Тому що воно і в'яне, і все. Ну, зараз воно вже майже не в'яне, вже воно укоренилось. Але для того, щоб його пересадити потім у землю, йому треба гарно-гарно нарости отам коріння.
Отаке. Це вже не перший раз, коли я вирощу в землі, а потім з землі хочу садити в горщик, воно дуже погано приймається. Довго приймається і погано. У мене так, у Валі вона продавала, з землі викопувала і продавала. Не знаю, як в неї вони гарнющі були, як вона продавала. Як у кого вони там приймаються, не знаю. Але я вам скажу, що коли продавати от квітучими такими, і якщо, ну, Валі гарно нарощується коренева, так? А якщо коренева не нарощена, то воно дуже хворіє і може 50 на 50 не вийти. Тому що я його купувала горщиком, такі десь сантиметрів 5 було цієї зеленої маси, і коріння було в горщику. Тому я так прикупила і зразу висадила. І третій рік воно у мене квітне. Мені воно подобається, тому що воно не коли воно росте, воно не прихотливе. Воно гарно розкущується, воно гарні квіти тримається, так? Гарно. І воно квітне аж до морозів. Цей геліопсис дуже гарно переносить спеку. І на сонці він іще найкраще. Зараз я вам покажу, тому що в мене там росте і на сонці. Тому, мої дорогенькі, як вам сказати, вірно, ну ось теж, бачите, ось теж така квіточка. Тому я, ну, звичайно, що цим можна займатися, не знаю. Ну, поки що в мене немає бажання цим займатися, тому що він дуже багато забирає часу. Хіба що з весни треба кущик брати і зразу його розділяти. Ось тут у мене, бачите, ось кущик. Бачите, яке гарне листя і яка гарна квіточка. Тому що це я теж черенкнула, десь в мене в тіні воно трішки поросло, потім я його посадила сюди, щоб воно було на сонці. Воно теж хворіло, але таки прийнялось. І щоб зараз мені оце цей кущик продати, от як жіночка там просила, розумієте, ну, по-перше, що його треба, вже ж його пересилка така, не подобається мені висока. Але зараз, якщо мені викопати і посадити в горщик, то воно буде місяць, мабуть, більше, буде у горщику там укорінятися, воно буде хворіти. Тому тільки навесні, якщо хтось буде бажати, так, то тільки навесні. Тільки навесні. Те ж саме я знімала в прошлому відео цю анемону японську, так? І те ж саме жіночка мені написала, чи можу я, мої дорогенькі, я ж не заходжу кожного дня в Viber. Я не сижу кожного дня в інтернеті, розумієте? Тому що в мене ще ж якась робота в інтернеті є.
Ну, вона мені написала, я не почитала. То вона мені ще зробила зауваження, що я вам написала, а ви не почитали. І вона хоче оцю японську цю анемону. Ой, що вам сказати? Я іноді так дивуюсь і сама кажу, боже, ну навіщо мені треба оцей канал і все таке, воно мене іноді це все. Ну як так от людина пише, я хочу купити. Ви чули, щоб я продавала? Я їй написала, а ви чули слово таке, щоб я продавала? Ви таке слово чули? Я не продаю квітів взагалі. Це по-перше. По-друге, я хочу купити. Моя дорога, я хочу поїхати на Канари. Розумієте? Ну, в мене ж теж вже, я іноді розумію все, але... А я хочу на Канари, то що? Я не продаю квітів, я не продаю. Якщо я щось продаю, це дуже-дуже мало. Хости, ми міняємося, чекаємо, і тоді я їй продаю, вона мені, і я купую. Всі інші квіти я не продаю, я можу подарувати. Ось так, тому що я казала, бачите, я навіть не прибирала оце посушливе листя. Я показувала жіночці, вона мене просила, що я її посадила. І так воно хворіє, так воно приймається. Розумієте? І я просто це все не видаляла, щоб людина бачила, що от воно приймається погано. Коли воно прийметься, коли воно росте, то тоді, да, нема проблем. Поливайте, воно любить воду і сонце, все, і у вас буде краса. Але при пересадці ця квітка дуже хворіє. Я можу викопати і відправити, так? Але ж вона буде хворіти, і ви будете мені писати різні дурниці. Тому що я знаю вже, що вона хворіє. Це ж не перший рік у мене ця анемона. Викопати і продати нема проблем. Але що ви будете потім робити і що я буду потім слухати? Навіщо воно мені треба? Тому я вас дуже прошу, якщо ви... Ще у мене є одна анемона, паміна, здається, темно-бордова, так? Пізніше буде квітнути. Тому, мої дорогенькі, якщо ви щось там дивитеся і, ну, ви не дивитеся відео, звичайно, тому що, ну, не дивіться, це ваше право. Але ви відео можете не подивитися до кінця. Квітку побачили, хочу прикупити ехінацею. І строчите, хочу прикупити ехінацею. Ви чули, щоб я продавала ехінацею? Я продаю Валіни, коли вона була. Все. Ви знаєте, скільки людей вже в черзі? Я не знаю, де Валя набере цих квітів. Розумієте? От. Я ж не продаю свої, я тільки вирощую, нарощую. Розумієте? Що ж мені тут продавати, як мені Валя сама дарує? Бачите, Валя мені сама дарує квіти, я сама їх купую. Що ж мені тут продавати? Звичайно, ні. Те ж саме з геліопсисом. Так, він гарний, він мені подобається. Це проста квітка, здається, так? Дуже проста. Але мені подобається, що вона безпроблемна, коли вона у вас росте. Квітне довго, квіточки потім сухі треба зрізати, так?
І все, і вона знову, квіточка нарощується і квітне аж до морозів. От тільки за це мені вона подобається, що таке листя гарне, я ж кажу, на сонці, що вона не примхлива. Собі квітне і все. Але в пересадці вона теж погана. Бачите? Скільки вона, 2 місяці, поки вона навіть витягнулась, воно ж почало гарненько рости, але воно в'яне, бачите, вже трішки воно почало в'янути. Треба зараз знову заносити його в гараж, а тоді на ніч я його виношу. 3 горщика всього. І я чекаю квіточку подивитися. Якщо квіточка буде така, то я тоді обріжу оце все, щоб гарно нарощувалось коріння. І, можливо, тільки восени я вам відправлю. Але займатися я цим не хочу. Я можу, але ж ви розумієте, ну так, нарізати черенків. Ну, зараз то вже ні, бо воно вже все квітне. Ну, відправити черенками. Ну, розумієте, що посилку, якщо ви відправляєте до 10 кілограм, то відправляйте ви хоч і 3 кілограма, хоч пів кілограма, з вас все рівно візьмуть 100 гривень. Ну, там є свої якісь параметри. Що до 10 кілограм 100 гривень, після 10 там уже більше. Так мені об'ясняли на Новій пошті. Тому ось така квітка, геліопсис. Неприхотлива, гарненька, коли вона квітне, вона гарненько квітне, я ж кажу, вона цікава і зимою дуже-дуже гарно. Тому мені вона дуже подобається і вона не хворіє, так як флокси. Флокси ще ж хворіють. Ну, в цьому році вони в мене не хворіють. А в прошлому році то я їх обробляла 2 рази. Це не хворіє нічим. Посадили, головне, що посадили його з горщика маленьким. Все, нарощуйте і хай воно у вас росте і квітне. Але займатися цим я не буду. Я вас розумію, я вам раджу. Цю рослиночку я купувала, дуже багато своїх рослин, я купувала у Фейсбуці Анна Кармазіна. Заходите до неї на Фейсбук, ця рослина там є, я купувала у неї ці рослини, вона їх продає навесні. І флокси вона продає, дивилась, зараз у неї канал «Майстриня квітів». Зайдіть, дуже цікавий, до речі, дуже цікаво розповідає, так, професійний. Але флокси вона буде продавати восени, коли вони відквітнуть, коли вона їх порозділяє, все таке, тоді вона буде продавати. В неї дуже гарні сорти флоксів, дуже гарні. Хто бажає, хто хоче, зайдіть, подивіться. І ехінацеї в неї є. Ехінацеї, ось оці ехінацеї, я купувала у неї з Валею.
І ехінацеї. Зараз у неї квітне ось ця жовтенька, я бачила, оці розовенькі, оці гарно квітнуть. Тому зайдіть до неї на канал, подивіться, а в Фейсбуці або під відео напишіть їй, хто бажає, вона приймає замовлення. Вона дуже багато продає квітів. Дуже багато. І оцю красу ми купували в неї. І всю оцю красу теж ми в неї купували. Що я вам хочу показати ще? <clears throat> Мої дорогенькі, зараз біжу на пошту, на нову, хочу відправити посилку, тому що Валя це мені викопала до дощу. Просто така була негода, я не могла відправити, бачите. Воно вже, дощ уже був, бачите, в піску все таке, ну це ще більш-менш, так? Валічка мені викопала ці два кущика. І ось у мене така монарда є. Я її зрізала всю, осталось тільки коріння, так? Така пані Наталя з Житомирської області, вона проживає в селі, і вона просто попросила, чи можна їй продати. Я вам скажу, що, звичайно, ніякого продажу вже немає, але це до дощу, але ж воно все рівно в піску. Валя таки викопала. <clears throat> Я її дуже просто просила. У жіночки воював син. Півроку він безвісті пропавши. Молода жіночка живе в селі, виховувала дітей одна. Ще один у неї син 19 років. Ну, як вам сказати, найбільша біль в світі – це та, коли мама відправляє на війну сина і коли він або гине, або пропав безвісті. Ну, коли гине, так як ось наш племінник, ну, син моєї сестри, то хоч зразу був теж пропавший безвісті, але потім таки його привезли, забрали, то хоч поховали, розумієте? А подружка моя друга, то чекає, безвісті пропавшої, чекає. Те ж саме і Наталочка, вона чекає. Півроку вона вже чекає, їздить по різних установах, звичайно, чекає. І от людина не може жити, розумієте, це велика біль, я ж кажу, це найбільша біль у світі, коли мама свого сина не дочекалася або ховає. Ця біль ніколи не пройде, ніколи. Просто жити з цим болем, не дай Боже комусь побажати. Тому я чого показую? Я ніколи не показую кому, що я дарую і як я допомагаю. Я допомагаю за свої кошти, тому як я хочу, так я допомагаю, як я можу допомогти. Але ось така буде маленька допомога. Я ще прикупила цукерок і ще щось там. І зараз біжу на нову пошту відправити оці квіти І відправити оцю монарду. Так. Ну, звичайно, ще цукерочки. Звичайно, ще там дещо. Тому що, звичайно, це буде подарункова така посилка, тому що, ну, як вам сказати, душа просто болить і ти нічого не можеш сказати. Ти нічого не можеш сказати, тому що це така біль для мами. Я вам скажу, ну це біль, яку просто вона ніколи не пройде. Ніколи не пройде, розумієте? І хочеться людині зробити щось приємне, тому що біда і велика біль – це мої ехінацеї. Я їй сказала, Наталі, кажу, якщо дасть Бог мої оці переживуть, то я, кажу, вам сама розчеренкую і, ну, по одному корінцю, кажу, посаджу. Можливо, цю буду черенкувати, тому що Валя їх розчеренкувала, і ту світлішу. Ну, можливо, щось тут, бачите, це ж треба, щоб перезимувало. То я їй казала, якщо я буду це робити, то я вам щось придумаю. Тому що хочеться, щоб людина трішки одержала якусь приємну радість. Тому що вона каже, саджаю квіти, 20 сотих города, розумієте, сама з сином працює. Підпрацьовує ще в школі, веде гуртки, тому що хочеться просто, щоб голова була, як вам сказати, зайнята. Тому що коли думаєш одне і те ж, думаєш одне і те ж, куди звернутися, вже хтось дзвонить, куди звернутися і де ще запитатися про сина. Тому зараз біжу на пошту, відправлю посилку. І чому я показала? Тому що, мої дорогенькі, якщо у вас є знайомі, в яких загинули діти, сини, так, чоловіки, їм дуже потрібна наша увага. Просто дуже потрібна. Просто поговорити. Тому що мама тільки розповідає про свого синочка. І їй хочеться розповідати. Розумієте? Їй дуже хочеться це розповідати. Тому, якщо у вас є можливість, просто поговорити. Просто поговорити, вислухати. Тому що жити з таким болем, я не знаю, де взяти ці нерви, де взяти це здоров'я, якщо ти чекаєш сина і ти не знаєш, що ти дочекаєшся. Коли людина каже, ну, можливо, це 1000 тіл прийшли, то, можливо, щось може, можливо. Розумієте? Це просто, ой, що вам сказати? Сказати навіть немає чого.
Тому зараз біжу, відправлю посилку. А хто хоче такі квіти, я ж кажу, заходьте на Фейсбук Ганна Кармазіна або канал Майстрина квітів. Анічка продає такі квіти, ну, мабуть, вже буде навесні. Бачите, тому що купувала я в неї. Тому що приймаються, так як уже такими вони дуже і дуже погано. Дуже погано. Все, займатися цим не буду, тому що не буду. Мої дорогенькі, побіжу зараз. Нема дощу, кажуть, що вже не буде у нас сьогодні. То, можливо, дасть Бог і не буде, тому що нам уже дощу не треба. Ми вже як жаби в болоті були. Розумієте? Зараз швиденько запакую, покладу ще дещо і відправлю. І хай людині буде приємно. Біда і біль, ця проклятуща війна. Біда і біль.